Шановні депутати, шановні члени комісії, давайте перед початком нашого засідання згадаємо наших захисників, захисниць, цивільне населення, яке полягло від рук фашистської агресії. Вічна пам'ять, вічна слава і Царство Небесне. Дякую, прошу присісти. Надаю слово заступнику голови комісії з питань освіти, охорони здоров'я Короцю Дмитру Валерійовичу. Дмитро Валерійович, будь ласка, продовжуйте.
Доброго дня. Розпочинаємо комісію з питань освіти, охорони здоров'я, культури, туризму, молоді, спорту та соціального захисту населення. Сьогодні на порядку денному у нас 5 питань. Перше про внесення змін до положення про службу у справах дітей та сім'ї Рокитнянської селищної ради Білоцерківського району Київської області. Доповідач Секрет Людмила Мічеславівна, начальник служби у справах дітей та сім'ї Рокитнянської селищної ради. Друге питання про внесення змін у рішення Рокитнянської селищної ради від 12.12.25 номер 45 30 82 8 про організацію харчування дітей в закладах освіти Рокитнянської селищної ради на 26 рік. Третє питання про внесення змін до програми розвитку системи освіти Рокитнянської селищної територіальної громади на 24-26 роки. Четверте питання про затвердження порядку використання шкільних автобусів. Доповідач Сатаренко Олена Анатоліївна, головний спеціаліст відділу освіти Рокитнянської селищної ради. І п'яте питання про затвердження змін до програми соціального супроводу сімей, які опинилися у складних життєвих обставинах на 25-28 роки. Доповідач Щербанюк Інна Вікторівна, директор Центру соціальних служб Рокитнянської селищної ради. Прошу, Людмила Мечиславівна, перше питання.
Всім доброго дня. Чому виникла необхідність внести зміни до положення про службу у справах дітей та сім'ї? Справа в тім, що 4 грудня 2025 року наш структурний підрозділ служби у справах дітей перевіряло Головне управління Національної соціальної сервісної служби. Під час здійснення перевірки вони виявили недоліки саме в положенні про службу у справах дітей та сім'ї, а саме в тому, що дане положення відрізнялося від типового положення, затвердженого наказом Міністерства соціальної політики від вересня 2021 року номер 518, і в нашому положенні не було прописано Пункт такий, як розв'язання спорів між батьками стосовно місця проживання дитини. Тому мені були дані особисто рекомендації внести зміни до існуючого положення і затвердити його в новій редакції. Тому я прошу, якщо треба, я його зачитаю все, а якщо ні, то в принципі є у вас.
У нас є в електронному варіанті.
Да, зрозуміло. То через що оце єдина графа, яка не прозвучала в положенні, тому вказали як недолік. Тому, усуваючи недоліки, я прошу, щоб затвердили положення в новій редакції, яке було надіслано.
Прошу голосувати. За, проти, утримались. Одноголосно. Дякую.
Все. Угу. Добре, дякую.
Олена Анатоліївна.
Зачитайте питання.
Про внесення змін у рішення Рокитнянської селищної ради від 12.12.25 номер 453082 8 про організацію харчування дітей в закладах освіти Рокитнянської селищної ради на 26 рік.
Відповідно до розрахунку та використання субвенції на забезпечення харчуванням учнів закладів загальної середньої освіти просимо внести зміни у дане рішення, а саме: пункт 3 викласти в новій редакції, встановити середню грошову вартість харчування згідно норм на один день для однієї дитини шкільного віку в закладах загальної середньої освіти віком від 6 до 11 років 50 гривень, віком від 11 до 18 років 60 гривень. Пункт 4. Слова в розмірі 70 гривень замінити на слова в розмірі 60 гривень. Це батьківська плата. У пунктах 5 та 6 після слів «визнані учасниками бойових дій» відповідно до пунктів 19-21 частини 1 статті 6 Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту додати слова «діти осіб, які проходять службу за контрактом у Збройних силах України». Добавляємо одну категорію дітей, які будуть харчуватися безкоштовно. Тому прошу підтримати дані зміни.
Прошу голосувати. За, проти, утримались. Наступне питання про внесення змін до програми розвитку системи освіти Рокитнянської селищної територіальної громади на 24-26 роки.
Просимо внести зміни до програми розвитку системи освіти, а саме напрям 3 кадрове забезпечення підвищення фахового рівня педагогічних працівників після слів з 1 вересня 2025 року 2600 гривень доповнити словами з 1 січня 2026 року 2600 гривень. Це буде оплата за роботу в несприятливих умовах праці для педагогічних працівників закладів дошкільної освіти, вихователям-методистам, педагогічним працівникам позашкільних закладів освіти, керівникам гуртка, тренеру-методисту, тренерам-викладачам та інших закладів та установ освіти.
На даний напрямок роботи на 2026 рік закладено 3 мільйона 967 тисяч. Відповідно, змінюється паспорт програми, загальний обсяг і ресурсне забезпечення. Ну, всі цифри вам вказані. Прошу підтримати.
Прошу голосувати. За, проти, утримались. Наступне питання про затвердження порядку використання шкільних автобусів.
Даний порядок використання шкільних автобусів регламентує, як саме має використовуватися шкільний автобус. Він розроблений для того, щоб транспорт, який використовується, використовувався виключно за призначенням, а діти перебували в безпеці. Тому просимо затвердити порядок використання шкільних автобусів, встановити базові лінійні норми витрат палива на шкільні автобуси закладів загальної середньої освіти, додаток 2 відділу освіти, забезпечити дотримання вимог даного порядку при використанні шкільних автобусів. Зачитувати порядок весь. Тому прошу підтримати і затвердити порядок.
Прошу голосувати за, проти, утримались. Дякую.
Я вам дуже дякую.
Наступне питання, будь ласка, Інна Вікторівна, про затвердження змін до програми соціального супроводу сімей, які опинилися у складних життєвих обставинах на 25-28 роки.
Шановні члени комісії, на ваш розгляд сьогодні виноситься внесення змін до програми, а саме до обсягу фінансування даної програми на 2026 рік. Передбачений обсяг фінансування складає 550 тисяч. В зв'язку з виготовленням проектно-кошторисної документації на житловий будинок за адресою Гетьманська, 30А, селище Ракитне, в якому має бути створена ДБСТ і проживати статусні діти, на проведення капітального ремонту сума капітального ремонту складає 1 522 тисячі 706. Тому обсяг фінансування змінити на суму 2 мільйона 72 тисячі 706. І саме прийняти рішення, що розділ 1, 2, 3 викласти у новій редакції. Прошу підтримати.
Прошу голосувати за, проти, утримались.
Дякую.
Дякую. Сьогоднішня комісія з питань освіти, охорони здоров'я, культури, туризму, молоді і спорту та соціального захисту населення оголошується закритою.